Міста і люди, зорі і любов, під оцим небом гарно жити вдвох. До твого серця я простягаю руки. За цей час, як ми не бачилися, я не знаю, може, концертів 40 я зіграв.
У гостях Олег Скрипка. Вітаю вас.
Щире вітанечка, слава Україні!
Ми з вами бачились кілька місяців. За цей час що змінилося? Де вже були? Скільки благодійних концертів ви вже дали?
Ой, за цей час, як ми не бачилися, я не знаю, може, концертів 40 я зіграв, дуже, дуже багато. Я якраз як поїхав, ми і в Канаді я концерти грав, і по Європі дуже багато всього було. Ну, змінилось що? Змінилась ситуація на фронті, і у нас більше надії, у нас ще більше віри в перемогу. Ми і тоді вірили, а зараз ми переконані, що вже скоро-скоро весна буде, буде тепліше, і нам буде вже і на серці нам буде вже приємніше. От а так, я хотів би, звичайно, побажати українцям, щоб та єдність, яка на сьогоднішній день є між українцями, щоб вона збереглася. Звичайно, це було б добре, щоб українці такі готові на співпрацю були, і щоб така сила, наснага українців була. Дай Боже, щоб вона це збереглося.
Ви тоді говорили, що готуєте дует в колаборації, якусь композицію. Як зараз з нею?
Ну, ми з Сергієм Жадановим замислили колаборацію, але все там, то в них концерти, то в мене концерти, і все ніяк там, то текст не допишеться, то музика не доробиться. Ну, зробимо з часом.
Зараз за час війни ви вже написали якісь пісні, які ще не показали?
Ну, це в мене на перші дні, якраз коли ми сиділи в бомбосховищі, я написав пісню, ну, це буквально швидко вона вийшла.
Це та, що кричалка, да? Оце?
Так, кричалка, а потім після цього так і не писалось. Стільки переїздів, стільки руху, що немає коли цим зайнятися.
А скільки ви минулого разу розповідали, зараз ви дуже допомагаєте своєму молодшому сину з його кар'єрою сольною.
Ну, як допомагаю? Я його якби мотивую, він сам знає, що робити, і я хочу йому все ж таки лишити самостійний простір, щоб він сам приймав рішення і своїми зусиллями якісь речі робив. І от якщо перші пісні він писав, я йому допомагав зі студією, зараз він сам опанував вже програми, сам це зводить, майстрить, не кажучи про те, що мелодію і текст він сам пише. От зараз він хоче реліз зробити пісні, побачимо.
А скажіть, от ви критик такий серйозний, чи все ж таки по-батьківському десь можете сказати там не зовсім зі сторони, знаєте?
Я серйозний критик щодо своїх творів і до творів моїх колег по цеху. А от щодо дітей, я, ну, звичайно, це батьки завжди. Для батьків діти, вони найліпші, вони найкращі, вони найталановитіші, тому я як такий м'який батько.
Найкраще. До речі, а де ви застали війну?
Війну застав, ну, початок війни, 24 лютого, 4:30, в ліжку спав себе вдома. От, і як, ну, і більшість українців, був в шоці, тому що я не був готовий до такої форми війни. От, і з родиною разом всі були вдома, так співпало. От, і якби, ну, от, і почали оцей рік, ми живемо в цій ситуації, там такі певні стадії, ну, як у багатьох спочатку. Шок, потім прийняття, потім там сила духу, от, і потім пішли працювати на перемогу, як більшість українців.
Що особисто вам допомагає тримати ту міць, гарт у цей час?
Ну, це робота, це волонтерство. Благодійні, всі благодійні концерти. От, а сьогодні, до речі, дуже важливий підсумковий концерт. От він може підсумувати оцей весь рік. Він дуже важливий, і це, я так розумію, найбільша подія взагалі в Україні на цю дату, на річницю. От, і добре, що так сталося, і добре, що такі рокери справжні зібралися, справжні патріоти, і не ті, які з'явилися, перевзулися там тільки недавно. Це ті люди, які завжди там роками за походженням робили свою патріотичну справу. От, і це символічно, це дуже важливо. Ну, от, і приємно, що зала повна, і приємно, що це відбулося. Ну і дай Бог, щоб, ну, там гарно це все завершилося, і щоб ми багато коштів зібрали і допомогли нашим воякам.
Буквально три рядки зімпровізувати. Ну, щось таке особливе хотілося б.
Ну давай. Міста і люди, зорі і любов. Під оцим небом гарно жити вдвох. До твого серця я простягаю руки через проспект, через чумацький шлях, через проспект любві.
Клас! Це вообще супер! Це ексклюзив для оперативної України інфо. І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам.
Бажаю щастя, наснаги і сили внутрішньої, щоб ви знали, як побороти внутрішній страх. І все, що ви робите, все, що ви живете в цьому житті, треба робити з любов'ю. І тоді це найкращий рецепт. Тоді у вас все буде вдаватися.
Я вам дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
І чує душа, кохану Чио, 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 чио.